Технічне. Все в сукупності створює картину. Тобто я зрозуміла, що це єдине, що я можу робити добре, можу робити. Інші можуть це судити, звичайно, як хто, але бачу в тому, що я вкладаю душу, і це мені подобається. Без того не можу.
Портрети яких людей сьогодні тут намальовано?
Сьогодні тут зображені люди, молоді жінки, дочки, діти, автопортрет. Зображені Сергій Лазо, Богдан Мельничук, відомий драматург, так? Зображені ще Леся Гудима, теж художниця, так? От. Звичайно, я навіть передала е, образ Михайла Зощенка, так як його побачила, трошки в абстракційному баченні, але це відомий письменник, який зацепив мою душу його своїми творами. І більшість інших, звичайно.
Чий портрет був першим?
Першим? Це важко. Перший портрет, який я намалювала, взагалі, то буде демонструватися сьогодні по відео. От, але, на жаль, його не дали на виставку, на експозицію, так? А з інших таких офіційно портретів це був Сергій Лазо і Богдан Мельничук.
Ви сказали, що більшість картин вже мають власників. Якщо не секрет, скільки коштує одна ваша робота і чи на цій виставці можна буде придбати?
Ну, придбати, напевно, що краще замовляти, тому що придбати портрет – це трошечки так не, не професійно з точки зору, кому потрібно, наприклад, зображення іншої людини. Це можна зробити тільки на замовлення, бо є багато нюансів портретичних таких, в яких, в яких тобто сама сутність людини треба її відкрити. І тому я індивідуально підходжу до кожної роботи, і портрети йдуть лише на замовлення.
А скільки коштує? Ну, якщо, звичайно, це не секрет.
Ну, це тобто індивідуально. Індивідуально. Я робила портрети за різні ціни. У мене немає такої сталої ціни, за яку я б вцепилася ось тільки. І було таке, що безкоштовно, тобто, якщо мені подобалась людина, я бачила в ній щось особливе, вогонь в очах, бачила світло, і я сама пропонувала і просила, щоб вона мені або позувала, або дала своє фото, щоб я її спробувала намалювати.